Мир вам, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із святою неділею. У цей е, святковий день, у, перший, у першу неділю Різдвяного посту, ми чули євангельський уривок від апостола Євангеліста Луки, де було сказано про те, що в одної багатої людини сильно е, вродив урожай. І ця людина, вона ламала голову, що з цим урожаєм робити, і вирішила, що для того, щоб його зберегти, потрібно побудувати багато житниць, багато хранилищ. І після того, як все це вона сховає, вона скаже своїй душі: їж, пий, веселися. І Господь називає цю людину нерозумний. У цю ніч, у цю ніч у тебе заберуть твою душу, тобто ти помреш. Знаєте, цей євангельський уривок, він дуже, ну, надзвичайно є актуальний і життєвий. У більшості випадків ми знаємо, що людина переживає, вона приходить у такий неспокій душі десь від своєї такої скудості, від того, що немає чим оплатити комунальні послуги, немає на якісь банальні прості речі, немає просто достатку. Але цей євангельський уривок, він показує про інше. Він показує нам, як люди, які мають досить великі багатства, мають великі достатки, в них теж є переживання. Ці люди теж не сплять ночами, вони теж переживають, як бути, оскільки е, ці проблеми, вони вже в іншому вимірі, ніж у людини, якої немає, в яко, яка живе в недостатках. І перше, що ми можемо, е, що ми можемо поставити собі питання, чому Господь попускає, щоб у багатої, скупої людини, людини, яка не ділиться нічим, щоб вона і далі в неї все більший урожай був. Святитель Василій Великий, він нам говорить, що Бог настільки милосердний і довготерпеливий, що навіть цій, цьому скупому багачу він показує, наскільки він довготерпивий, наскільки він чекає, він дає йому ще більше урожай, а з, з такою надією, що вдруг у цього багача, у нього пробудеться совість, у нього пробудеться е, співстраждання до інших людей, він поділиться своїм багатством. І він чекає, він довго терпить. Тобто він дає шанс цій людині, людині неблагодарній, скупій, жадній, для того, щоб вона змінилася.
Але, як часто так буває, ці люди, які все своє життя покладають в основу матеріальних благ, як і цей нерозумний богач, вони в кінці кінців навіть не можуть насолодитися цим багатством, тому що смерть їхня настає надзвичайно раптово, вона не вибирає час, вона не чекає, що ти ще пожий, повеселися. І буває, що навіть перед людьми така є смерть дуже позорна. От людина була скупа, вона ні з ким нічим не ділилася і набудувала собі маєтків, вона обманювала людей, десь нечесним шляхом мала прибутки. І ось так буває, що Господь забирає цю людину. І так нерідко люди з таким презрінням ставляться, навіть обходять будинок цієї людини, тобто оскільки людина нічого доброго і корисного не зробила. Браті і сестри, у цьому євангельському уривку Господь показує нам, щоб ми вибрали правильну пріоритетність. Багатство тече, як каже премудрий Соломон, але наша справа не відкидати його, а правильно ним користуватися, не прилагати свого серця, оскільки, прилагаючи своє серце, ми стаємо заручниками. Наші всі думки, наші всі життєві десь ініціативи, вони лише про те, як би це багатство зберегти, а ми маємо іншим багатіти. Як один із подвижників ХХ століття сказав, що ми маємо багатіти святим багатством. Тобто, якщо Господь і посилає нам блага земні, то наша, наше першочергове завдання як християн, як віруючих людей, це є правильно розпорядитися цими багатствами. Оскільки тільки цього, тільки цим це й хоче показати Господь, у, у чому було, було якась і, якраз і нерозуміння цього багача, в тому, що він не хотів ні з ким ділитися, він хотів усе лише собі. І тому, як показує практика життя, Господь, буває, нам дає багато чого, багато і дає можливість свої таланти реалізувати, заробити, але наше завдання, щоб і люди, які навколо нас, відчували не тільки то, що в нас там поповнюється карман, будується будинок, а й відчували наше милосердя, нашу щедру руку, оскільки тим самим ми будемо багатіти у Бога. Взагалі, сьогодні висновок такий напрошується євангельського уривка, як висновок зробив сам Господь, точніше. Він сказав, так буває з усіма, хто багатіє для себе, а не для Бога. Так от, наше з вами завдання у світлі цього євангельського уривка у період Різдвяного посту ми постійно повторюємо такі слова: коли як не в піст, коли як не в піст робити справи милосердя. Різдвяний піст, він по-особливому нас надихає бути милосердними, бути щедрими, не скупитися на милостиню, оскільки навіть у Святому Письмі ми знаходимо приклад таких благоразумних мужів, як Іов многострадальний, який мав велике багатство, перейшовши горнило випробувань, він залишився вірним Богу. Ми маємо приклад Йосифа, який, попавши в рабство, знаючи, що його народ голодає, його народ стражде, він посилав милостиню і помагав тим людям, які нуждалися, своїм родичам і всім, всім, хто, хто цього потребував. І ми бачимо, як Господь цих людей возвеличує у біблейській історії, яку їм відводить роль і ставить їх у приклад. Тому, повірте, живучи на цій землі, все ж те, що ми, Господь рахує тільки те багатство, яке ми віддали. Як це десь не звучить смішно, як не звучить це економічно недолуго у цьому світі, оскільки світ нас учить трошки іншому, що ми думали про себе в першу чергу. Але Божа правда на стороні тій, хто багатіє у Бога, хто віддає в першу чергу. У псалмопівиці цар, пророк наш Давид говорить такі слова: «Росточи даде убогим, і правда його пребуває вовік». Тобто це то, до чого, це той ідеал євангельський, до якого ми призвані. І наше завдання просто у своєму житті розставити правильні пріоритети, щоб наше багатство було дійсно святе, щоб чим більше ми могли, чим більше Господь нам буде посилати благ, тим більше ми могли ділитися. Але практика життя показує, що навіть легше буває десь бути жертовним, милосердним, коли ти, коли в тебе менше коштів, менше якихось благ, тоді легше віддати. А коли вже чогось більшого виходить, тоді треба над цією добродетелю працювати, треба себе заставляти, треба десь від себе віднімати. Але тим самим Господь, дивлячись на наше серце, якщо ми цього не будемо робити, браті і сестри, то ми закосніємо, ми станемо такими мертвими каміннями, які будуть тільки для себе і жити. Тому цього будемо боятися і з цим, над цим будемо працювати, і ті блага, які Господь нам посилає, будемо ними ділитися, і, будемо, і тим самим будемо багатіти у Бога, заробляючи собі місце у Царстві Божому. Амінь. Спаси вас всіх Господь.